Вітаю! Сьогодні на обзорі у нас монета 5 копійок 2007 року, виготовлена з магнітної сталі, тобто магнітна. По центру зображений тризуб, внизу дата, в сімерці бачимо брак, по боках колося пшениці та листя каштану. Гурт мілка насічка і реверс монети. По центру напис 5 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. І, як бачимо, вінок по колу має такий своєобразний брак. Іменуємо такі монетки крокодилами. І ціна на такі монети договірна, так як кожна монетка йде індивідуальна. Однакових монет не існує. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх, якщо є цікаві монетки. Скидайте фото. До зустрічі в наступних відео.